Отець Тарас, ти вчив на біблійній школі вже традиційно на тему «Християнська сім'я». І буквально коротко дай твоїх три таких золотих правила, в які ти використовуєш в твоїй сім'ї. Може, їх є більше, але отакі самі актуальні, які би були корисні для наших слухачів, які одружені чи планують одружуватись. Три золотих правила для того, щоб підтримувати райський клімат в сім'ї.
Угу. Ну, перше, це праця над собою, друге – спільна молитва, а третє, ну, спільне свято, спільне життя свято. Перше, праця над собою, бо будеш над собою працювати, це і так треба робити. А по-друге, діти одразу будуть наслідувати тебе, бо половина виховання – це наслідування. А друге, спільна молитва, ну, бо аби діти бачили, що ми розмовляємо з Богом і особисто, але це важливо, молитва сім'ї як церкві, спілкування, перебування з Богом сім'ї як церкві, бо Бог постійно біля нас. Але так класно підключатися до нього. Там, коли ми дякуємо за їжу, коли ми там, не знаю, лягаємо, встаємо в дорозі. Це спільна молитва. І прослава Бога взагалі дуже нас чистить, дуже нас очищає від наших ідолів, від ідолопоклонства. Правильне поклоніння чистить нас від ідолопоклонства.